Доброго дня, шановні водолеї, я вас вітаю. Сьогодні дивимось для вас розклад Таро на квітень. У нас магнолії цвітуть, весна, настрій такий класний і е, хочеться жити, творити, витворяти, подорожувати. Давайте зараз подивимось, що для вас каже Всесвіт. Працюємо сьогодні на шести колодах. З кожної колоди витягну одну карту і запитаємо поради. Сідайте зручно, ставте мене на паузу, беріть собі чай, каву. Е, Взагалі, коли ви дивитесь розклад Таро, чи мої розклади, чи розклад іншого таролога, дуже важливо є те, щоб ви приділили час і не тільки між тим, як ви варите борщ і розмовляєте з подругою, ще слухаєте розклад. Приділіть увагу десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, ви почуєте інсайт і буде вам щастя. Так, що робиться у водолеїв у квітні? Зараз подивимось. Умеренность. Вау! Дивіться, яка у вас класна лімініската. Що таке карта умеренности? Умеренность – це баланс. Це баланс, це спокій, це безкінченність. Подивіться, знак лімініскати означає створення з двох частинки однієї і безкінченність, та сама вісім. Взагалі по цій карті вам дається порада знайти собі захист, знайти спокій у своїй душі. Якщо ви до цього бігли, рік почався, треба здати екзамени, треба десь поїхати, щось зробити. Знайдіть спокій, знайдіть баланс між тим, що ви даєте, і тим, що ви отримуєте. От подивіться на цю карту, вона виливає рідину, і з цих двох келихів в неї створюється безкінченність. Подумайте, як у вас відбувається отой обмін, обмін енергіями з Всесвітом. І Всесвіт каже, що те, що трапляється з нами, це нескінченний процес. Ви вчитеся, ви розвиваєтеся, і зараз є важливим а, творити спокій. А, взагалі енергія, ви бачите, така сонячна енергія йде від цієї вісім. Це життя, це ваш потенціал. І от по цій карті вам каже Всесвіт, знайдіть свою серединку. От між тим, що відбувається, знайдіть, де ваша серединка, де ваш центр. І а, свій спокій.
Інколи, коли е, дуже багато справ, наприклад, я біжу, біжу, і в той момент, коли я сижу, до мене приходить кіт, сідає на руки, я можу дозволити собі п'ятнадцять хвилин не рухатися, бо в мене тут кіт сидить. Подумайте, хто є вашим котом, хто вас мотивує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви знаходите свій баланс, що вам вдається зробити для того, щоб у вас був спокій. Дуже така класна порада від Всесвіту. Наступна колода. Наступна колода Таро містичних моментів. Подивимося, що у вас в моменті робиться, яка містика водолеї в нас у квітні. Так. Башня. Старший аркан. У вас дно колоди король кубків. Король кубків – це в нас водна. Може бути людина, це рак, це рибка або скорпіончик, так? І водолеї ви повітря. Подивіться, і тут може бути те, що ви намагаєтеся відносини з чоловіком врятувати. Подивіться, та башня, вона розсипається, ви її обняли і кажете, та що ж ти рушишся, не треба. Але тут вже все вщент. Тобто, ви бачите, тут немає що будувати, там пішла оця тріщина. І е, карта вам каже, не обнімайте те, чого вже немає. Е, коли люди розлучаються, просто розходяться, це означає, що е, вам вже дається новий шлях. І ви маєте йти тим шляхом. Що відбувається? Людина чіпляється за те минуле і каже, та ні, та може він не так сказав, а може зі мною щось не то, а може ми спробуємо. З цього кіна не буде нічого взагалі, оскільки ви бачите, що зміни, які відбуваються, вони є фатальними. І це непросто. Може статися, що давайте я дотягну зараз карту, ми подивимося, в якій сфері у вас буде башня. Да, ви восьмерка кубків, ви уходите. Тобто, розумієте, ви уходите, можливо, якщо тут король, то це вихід з відносин, ви просто уходите з відносин. І е, карта то позитивна, ви уходите, у вас новий шлях. Ви собі такий е, жучок, і вам круто, у вас новий шлях. Не дозволяйте комусь сказати вам, що це не так. Це може бути, до речі, ще проблеми з квартирою, може щось статися з вашою квартирою, не дай Бог, щось пролетить, розрушене. В прямому, да, випадку це проблеми. Оскільки башня, ви бачите, будівля, це якась нерухомість, може статися, що вам прийдеться виїхати звідти. Тому ем, така ситуація. Якщо це чоловік, можливо, справді, що ви розійдетеся, бачите, який у вас король кубків тут на дні колоді, подорож...
Не подорожник, хотіла сказати, той, хто подорожує. І от вам потрібно буде знайти баланс в собі після того, як ви розрушите ці відносини. Ще одна порада від оракульної колоди. Вона в нас називається Secret Destiny. На всі колоди німецькою або англійською мовою. Дивно, стільки колод і ні одної немає там ні російською, ні українською мовою. Що відбувається у водолеїв у квітні? А у квітні яка вам буде порада? Ага. Ну, все, розумієте? Forgive. Forgiveness – це прощання. Подивіться, якщо ви справді, у вас програється ситуація, що ви розлучаєтеся з людиною, простіть. Простіть його. І он, чуєте, як в мене коти в двері шкару... <laughs> намагаються пройти. Не стукайте в двері. Вони вже закриті. Для вас відкриті нові двері. Для того, щоб простити. Що потрібно зрозуміти? По-перше, зрозуміти для себе, що ці відносини закінчилися. Зрозуміти, що емоційний тягар після тих відносин ви несете з собою. І е, постійні розмови, постійні якісь діалоги, які ви ведете з цією людиною, вони приводять тільки до вашого морального, е, скажімо так, е, як можна сказати, до вашого морального захворювання, оскільки ви не можете йти вперед, ви ще несете з собою ту людину. Тому попросіть пробачення і за те, що ви зробили, і вибачіться за те, що зробив, ем, також вибачте його. І тоді ви зможете почати новий шлях. Оця ваша башня, бачите, і те, що ви уходите. А для того, щоб уйти, потрібно такий, скажімо, чисту душу, чисті думки. Оскільки тільки якщо у вас буде чисте сумління, давайте назвемо так, ви зможете нормально йти новим шляхом. Місяць убуває. Хто в нас може робити практики, дівчата, хто знає, робіть чистки на останні дні убуваючого місяця і попросіть просто місяць показати вам шлях, освітити. Круто. Наступна колода – це в нас оракул містичних моментів також. І давайте подивимось, що у вас буде в квітні. Так. Geheimnisse. Ага, бачите, тайни, тайни, тайни. Якась вам тайна відкриється. Можливо, це буде пов'язано з вашим королем кубків або з вами. Хоча, бачите, у вас є дуже багато ключів. І от це замок. Замок, і ви зможете підібрати відповідь на ваше питання. Взагалі, не всі тайни потрібно знати.
І не завжди кожен е, замок потрібно відчиняти. Пам'ятаєте синю бороду? Да? Давно колись читала. До речі, хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давно таку казку жахливу нам розповідали. Е, якщо ви, можливо, знаєте, хтось з дівчат інколи спостерігає за е, телефоном свого чоловіка, намагається ем, довести, що там він її зраджує, або шукає якісь е, нереальні е, уліки, так, того, чого нема. І е, людина сама собі створює дуже багато проблем. Так, бачите, навіть кіт прийшов. Правду кажу, кіт, іди сюди, вибачаюсь. А, тому от ваші всі тайни, які ви намагаєтеся знайти, і подумайте, чи вам це потрібно, чи, можливо, просто потрібно їх залишити. Не шукайте, як те, не, не шукай лиха, де його немає. Подумайте про це. Наступна колода, якою ми запитаємо пораду, якщо я зможу сидіти і мій кіт мене не скине. Я вже сьогодні записувала декілька відео, але це перший раз, що він прийшов. Тігра, сядь, будь ласка, десь. І так, success, успіх. Знаєте, ви відкриєте для себе таємницю або не відкриєте, і прийде до вас успіх. Взагалі, успіх для кожної людини є чимось таким різним. Да? Для когось це може бути гроші, для когось це спілкування з людьми. Спробуйте для себе оприділити, що для мене успішне життя. Це такий маленький квіз або така маленька перевірка. Коли ми, не знаю, там вісімнадцять, нам здається, закінчити університет, це буде наш успіх. Коли ми закінчили університет, успіх – це знайти класну роботу. І далі, і далі. От зараз вам йде порада від оракула. Будь ласка, зупиніться і а, зробіть update, да, як от на свій телефон ви робите, зробіть update, що для вас успіх. І подивитесь, на якому етапі свого розвитку ви знаходитесь. Можливо, вам, особливо тим, хто зараз знаходиться в Німеччині, потрібно якось переорієнтуватися, що стосується професії, що стосується певних норм, відносин з людьми. Це дуже таким важливим аспектом. Що для вас успіх? Пишіть під відео, думаю, буде дуже цікаво читати коментарі. І зараз ми будемо питати пораду від янголів, що вам потрібно робити і на що потрібно звертати увагу. Так.
Vergebung und Verständnis. І знову вам карти кажуть, будь ласка, простіть. Простити і зрозуміти. Подивіться, ще оця карта, так, прощення. Простіть. Якщо от у вас така ситуація склалася у житті, що вам потрібно залишити певну ситуацію, прощайте. Дивіться, я таку поставлю цю карту, можете зробити скріншот і просто говорити з цим янголом, який приносить вам вістку, що вам потрібно простити і, що він тут написав? І Verständnis, і зрозуміти. Да? По-перше, зрозуміти, що не буде там кіна, а по-друге, простити. В першу чергу себе. Тому я вам бажаю, шановні водолійчики, щоб у вас квітень був такий потужний, щоб ви зрозуміли, по-перше, що для вас успіх, щоб ви йшли новим шляхом і простили всіх, раділи життю. На все добре!